Як же ж навчитися долати цю тривогу? Перше – це формувати собі навик розпізнавання своїх почуттів і емоцій, коли ви перебуваєте в контакті з іншою людиною, коли ви поговорили по телефону чи, можливо, перебуваєте наодинці з собою. Задавати наступні питання. Що я зараз відчуваю? Що зараз зі мною відбувається? Чому я це відчуваю? На що я реагую? Що я не помічаю? А якщо я відчуваю зараз злість, то куди я цю злість не розмістила? Чому я не дала собі позлитись? Чому я не розповіла цій людині, що я злюсь на неї? А чому я не дозволяю собі розміщати свою злість? І ці питання можна задавати безкінечно, але як тільки ви доходите до істинного ядра виникнення вашої тривоги, у вас буде моментальне розслаблення внутрішнього психологічного стану. Якщо цього не вдалося зробити, не розчаровуйтесь, спробуйте, тому що воно не завжди виходить відразу з першого разу. Або звертайтеся на консультацію, буду рада допомогти.